Міжнародний кримінальний суд готовий видати цей ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху та інших високопоставлених ізраїльських чиновників у зв'язку з війною в Газі, пише нам видання The Times. За даними цього видання, ордери також можуть видати на міністра оборони і начальника генерального штабу ЦАХАЛ, а також співробітників ізраїльських служб безпеки. Це може статися вже наступного тижня, пише видання. У відповідь на це Нетаньяху заявив, що будь-які рішення Міжнародного кримінального суду не вплинуть на дії Ізраїлю, але створять небезпечний прецедент. Цитую. «Під моїм керівництвом Ізраїль ніколи не допустить жодних спроб Міжнародного кримінального суду в Газі підірвати його основне право на самооборону. Хоча Міжнародний кримінальний суд не вплине на дії Ізраїлю, він створить небезпечний прецедент, який загрожуватиме солдатам і чиновникам усіх демократичних країн, які борються з диким тероризмом і безглуздою агресією, написав Нетаньяху. Нагадаю, раніше ізраїльська новинна агенція Channel 12 повідомила, що Ізраїль дедалі більше занепокоєний можливістю того, що МКС видасть ордери на арешт Нетаньяху та інших високопосадовців за ймовірні порушення міжнародного права у секторі Газа. У повідомленні йдеться, що канцелярія прем'єр-міністра провела екстрене обговорення щодо цього питання. Нагадаю, 7 жовтня 23-го року бойовики Хамасу вторглися на територію Ізраїлю. Це супроводжувалося масованими ракетними ударами. На своєму шляху бойовики грабували, гвалтували, вбивали ізраїльтян. Після цього влада Ізраїлю ухвалила рішення про початок військової операції на території сектору Газа. За півроку, 7 квітня, Ізраїль завершив активну стадію війни і виводить свої війська з південної частини сектору Гази. Водночас Цахал утримує північну і центральну частини сектору Гази відрізаними від півдня. Ось такі новини насправді дуже тривожні. Що ми можемо тут остаточно проаналізувати? Ну, звісно, коли ми згадуємо Міжнародний кримінальний суд, ми з вами згадуємо не просто установу, яка дивиться за, так би мовити, порядком у світі. Ми згадуємо установу, яка дивиться за порядком у світі і виписала ордер, визначивши Путіна міжнародним злочинцем за кражу українських дітей. На нього ордер і на Львову Білову. В цьому контексті ми всі були дуже раді, тому що якщо Путін перетне кордон країни-підписанта угоди Про співробітництво з Міжнародним кримінальним судом. Це означало б моментальну затримку Путіна і доправку його до розгляду, ну і далі вже відповідно ув'язнення. Очевидно, що Путін не такий недалекоглядний, щоб не їздити по тим країнам, але все-таки на даному етапі нам було цього достатньо, і, в принципі, це були дуже хороші новини, вони і продовжують бути хорошими. Але чому ситуація може помінятися? Якщо, в принципі, Міжнародний кримінальний суд все ж таки включить Нетаньяху і інших високопоставлених персон, безпосередньо і співробітників Ізраїльської служби безпеки до цього списку, то це нівелює взагалі принцип цієї установи, знижує її якийсь брендовий рейтинг і взагалі говорить нам про те, що, наприклад, дії Путіна десь, можливо, стоять поруч із діями того, що відбувається в секторі Газа, ну от як пише, наприклад, це видання, на рахунок безпосередньо Нетаньяху і іншої військово-політичної структури керівництва Ізраїлю. Але тут питання, а де ордери на Шойгу, на інших злочинців? А що відбулося, коли кожного разу знаходять страчених українців на звільнених територіях? Ізюм, Буча, Гостомель, Ірпінь. Щось після того Міжнародний кримінальний суд не дуже сильно требував якоїсь справедливості міжнародного права. Чомусь ми не побачили ордери на тих солдатів, які віддавали накази, на тих керівників. Безпосередньо вже, ну, вибачте, іде війна, яка абсолютно не може співставитись з тим, що відбувається в секторі Газа. Не може взагалі порівнюватися ця ситуація, тому що за 2 роки просто ми страждаємо від масованих ракетних ударів абсолютно різними типами ракет, балістичних, ну просто стирають міста, цілі міста з лиця землі. Люди, які накопичували все своє життя, щось собі, будували свій дім, вони вимушені їхати, вони дехто помирає в цих будівлях. І Міжнародний кримінальний суд в цьому щось за 3 роки війни нічого не побачив. А тут побачив і вирішив відновити певну справедливість. Якщо все ж таки це відбудеться, то це буде певною мірою абсолютно безпрецедентна історія, де країна, яка бореться з відвертим тероризмом, викорінює його. До речі, цей тероризм був побудований на певні, так би мовити, донати з різних європейських країн на підтримку якогось мирного життя в секторі Гази. І ми побачили ці тунелі, які були під будівлями ООН розташовані. Ми побачили, які там взагалі-то види озброєння, що там відбувається в цих тунелях. І після цього, коли країна бореться от з цим тероризмом підземельним вже, який там під землю зарився, закопався і там будував свої ракети із палок і інших відходів жизнедіяльності, ми бачимо, що Міжнародний кримінальний суд каже, що це абсолютно якась погана історія. Питання тоді до світу. Ми беремо і переформатовуємо всі правила, тому що в одному випадку, де абсолютно очевидно, що росіяни роблять з Україною, де вже і журналістські розслідування, і не тільки, і вже і купа справ про ці масові страти. Чому нема ордера на того Шойгу і інших? Чому? Чому в цьому випадку Міжнародний кримінальний суд працює, а в випадку з Росією це як тоді? Ну, просто це як тоді? Тому, бачите, от такі от цікаві новини. Ми давайте залишимося в контексті того, що це інформація з видання The Times, що це інформація поки що попередня. Вони пишуть, що Міжнародний кримінальний суд готовий видати ордери, але ми дочекаємося все ж таки якогось рішення і вже будемо казати, чи він видав ці рішення, чи він ці рішення не видав, і вже потім будемо, так би мовити, більш активно критикувати. Ну, але все ж таки, я думаю, що по цьому питанню дуже швидко відреагує і наше МЗС. От ми, як медіа, перші побачили це і вам про це розповіли, і, в принципі, показали, яка реакція і в чому то проблематика взагалі. Я думаю, що далі наші високопосадовці теж відреагують, МЗС, я думаю, що також висловиться пан Кулеба, і не тільки він, та взагалі, я думаю, що і президент в цьому контексті також ми почуємо певний коментар щодо дій Міжнародного кримінального суду, його концентрації уваги і діяльності, і або бездіяльності на нашій території. Тож це ще, я думаю, буде достатньо швидко все опрацьоване. Ми з вами також 100% побачимо продовження цієї новини, бо вона абсолютно ненормальна.